Вітаю всіх на каналі. Нова машинка з невеличкими пошкодженнями, але я думаю, що ця робота буде дуже швидка. Ми маємо нове крило, яке загрунтоване та деякий час вже на ньому поїздили і не фарбували. Але ж мені здається, що той деякий час був, мабуть, декілька рочків, а може і, не знаю, може і менше. Все ж таки через ґрунт іржа дуже швидко проявляється. І я дуже сумніваюся, що на дачу з хорошим ґрунтом щось продається. Хоча от бачимо звідси катафорезний ґрунт. Дивіться, як у елітних виробників деталей. Ну добре, подивимось. Саме головне — це ота частина, де більш за все проявляється іржа. Ми його повинні зробити. Це по-перше. По-друге, це бампер. Не було цього ремонту, не потрібно було його робити. Але у проміжок між тим часом, коли людина просто захотіла пофарбувати крило, і до того моменту, як приїхала до мене, з'явився отакий неприємний момент. І цей неприємний момент для мене ще, бо я бачу вже кучу шпакла. Зараз ми його одразу і колупнемо, подивимось, що там. Отак. Отак. Ай, красота. Ай, красота. Ну, да, не дуже великий слой, але він є. І що дуже цікаво, пам'ятаєте, я на всіх машинах кажу, які до мене приїжджають, вони зазвичай мають шпаклювання лише універсальною шпакльовкою. Тут, на бампері, де потрібна еластичність шпаклі, особливо еластичність шпаклі на товстих слоях, на тонких ще ладно, а от на товстих слоях, ну, потрібна еластичність. Тому і існує для товстих таких от робіт існує спеціальна шпакля по бамперах. Ми тут бачимо, що Фокус. Зелененьке. А це зелененьке це що? Це скловолокно. Ну да. Саме ж на бампері от у такому місці, де воно грає, бачите? Отак воно грає. Тож потрібна тут скловолокниста шпакля. Так, бампер страшненький. Тут є тріщина, отака, чик-чик-чик. Ці місця вже паялися, робилися, десь знову лопнуло після пайки. Тут ще от лопнуло, тут лопнуло. Коротше, треба паяти. Тут досить нормально так роботи. І оце все, що знялось з бамперу. Хопа, нема. Тут хопа, теж нема. Решітки торба. Ні, ну румуни взагалі молодці. Я ж думаю, що дача це румуни. Роблять структурні бампера повністю. Вам, мабуть, не видно. Зараз фокусуюсь. От, на отблиск подивіться, через глянець структура бамперу продивляється. От, на пошкодженні. Бачите, який бампер структурний, в пупирку таку. Ото весь бампер такий. Навіть зверху. Я думав, що це хтось пофарбував по структурі. Бачите, ніякого глянцю немає. Вся ця пупирка, вона видна, і якось так це фарбується. Не знаю як. Може, бампер новий куплявся і його фарбували. Він весь структурний був, але ж я ніде не зустрічав бампера, які були повністю структурні. Від початку до кінця. Бачу, відмив я бампер, бачу пошкодження на оцій чорній структурній поверхні. Ми взагалі не потрібно нам було фарбувати. Так, підмастили б чорненьким, да і все. Але ж ми бачимо тріщини, ми бачимо пошкодження, і їх досить велика кількість, тому прийдеться структурну фарбу взяти і нанести сюди структурну фарбу і відремонтувати це все. Про верхню частину бампера теж ми не розмовляли, але теж бачу от пошкодження. І треба верхню частину фарбувати. По суті, треба було просто зробити оцю частину. Отак. Але ж прийдеться фарбувати весь бампер. Бо бачите, навіть тут павутиння. Знизу я взагалі мовчу.
Коротше, треба все знімати і перешпакльовувати. Загалом маємо 4 місця відновлених тут за допомогою сітки. Одну таку велику тут, одну тут і ще оцю відновити треба. І загалом це 5, 6, 7 відновлених місць. Ну таке, забагато. Як для бамперу. Треба вже закінчувати. Мені набридло це все паяти. Нове крило. Новесеньке. Але ж ніхто його не фарбував. І з цим крилом сталася біда. Тепер це все треба знімати. Катафорезний ґрунт, а він досить добрий, піде по одному місцю. Що ж робити? Так, зняв максимальну кількість шпаклі. Десь, мабуть, відсотків 80. В більшості не розумію, на що воно тут лежало. Оскільки я все зняв, а проблемне місце тільки одне. Я його вже ґрунтом, шпаклею по пластику зробив. Тут шпаклі куча було, тут, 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 на що, не зрозуміло. Ми його вирівнюємо ґрунтовкою та і все. От і все, що треба було по шпаклі. Один слой по пластику, один слой універсальної і все. Все остальне, бачите, ми навіть не торкалися. Оце все ми зараз рідкою шпакльовкою заливаємо. І все, потім перетримо і до побачення. Так, крило піском познімали всю іржу. Бачите, яка красота, але ж прийшлось дуже багато зчищати. І <clears throat> від рідного ґрунта нічого не залишилося. Бампер теж готовий. Ґрунт шпакло вже все перешкурене і готове до ґрунтування. Тут помітив ще одне пошкодження. Треба шпаклянути. І ми все ж таки робимо поріг.
Отакий. Отакий. По типу економ-версії. Тут він зам'ятий, треба витягувати. Ми не будемо цього робити, оскільки більш дешевий ремонт такий. І часу замало на те, щоб це робити. Зараз це все піском теж пройдемось. І почнемо ґрунтувати. Запісочили машину повністю, де потрібно було. Тут у нас кисточкою буде підфарбовуватись. Тут теж кисточкою підфарбуємо. Аналогічна ситуація і з цим місцем. А тут вже будемо розпиляти з пістолету. Теж все відпісочене. Це вже кислотник нанесений тоненько, бачите? Его чуть-чуть больше давления. Не ложится этим самым глянцем. Тоненький слой акрилу закриває кислотник, після чого ми наносимо акрил. Ой, акрил, епоксид. Ну що ж, ми починаємо фарбувати, але починаємо фарбувати з підложки. Підібраної фарби у нас, звісно ж, по кількості стільки, скільки потрібно, але бувають випадки, коли не хватає, тому робимо підложку. Ось викраска. Ця викраска з машини, яку колорист підбирав. Це оця фарба. І підложка. Є чумацький шлях, отака темна, і є кварц, отака світла. Звісно ж, викраска не підходить під кварц, бо викраска темніше, а це не підходить, бо вона світліше. Зробили щось середнє. Кварц разом із чумацьким шляхом дає, бачите, більш-менш схожий колір. Все, це і буде підложкою. Все пофарбували. Бачите, як воно непогано вийшло з переходом через розчинник переходів. І навіть ще й полірувати тут нічого не потрібно. Щодо бамперу все вийшло добре. Маємо тільки завершити роботу по бамперу, а саме оцю частину Будемо фарбувати у структурну фарбу. Я так, бачите, трошки її підфарбував, але ж все одно це зараз знімати. Навіть все пилом вже припало за один вечір. Бачите, пилюка. Крило теж добре. Вийшло, глянець добрий. Так, людині зразу підготували такий карандаш. Почали робити такі карандаші. І людині буде що підфарбувати у наступний раз вже самостійно. Так, бампер. Бампер готовий, бампер пофарбований. Виглядає це так. І тільки що під'їхала структурочка. Оце вже фінальний результат структурною фарбою. Вона ще підсихає, в деяких місцях трошки глянцувата, але ж стане вся матова. Так, готове крило. Машина вся грязна, машина вигорівша. Таке яскраве місце на машині буде. Але ж по підбору все добре. По лючку, лючок я виполіровував, заливали цим, як його, розчинником чи лаком він заливав, коли підбирав. І було нічого так добре. Все, зараз бампер підсохне, зберемо докупи все.
А вот этот вот порог, где вы подкрасили, там, если, ну, оно пойдет ржаветь дальше, я знаю, мне помню, ребята, мои знакомые, у них такая же была, только выпуска пораньше.
Угу.
Они у кого-то вырезали порог и вставляли новый. Это возможно вообще?
Ну,
Я не собираюсь, конечно, на ней всю жизнь кататься, но хер его знает.
вырезать ни у кого не надо. И они продаются новые. Вон он в углу стоит, выгнули порог.
А, ну вот новая. Мгм.
Все.
Ну, то есть можно к вам обращаться, да?
Да. По сварке, все, что касаемо кузова, сварка, покраска, это...
Ну, хорошо, спасибо. Все, счастливо.
Да.